Починаємо з трагедії поблизу Варшави. Нагадаю, там розбився автобус з українцями. 5 людей загинули, 25 травмувалися. У салоні на момент аварії перебувало 49 пасажирів. Одразу загинули троє. По обіді ще два українці померли у шпиталі. Що зараз з потерпілими, запитаємо у Євгенія Клімакіна. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Євгенія. Скажіть, будь ласка, куди шпиталізували людей і чи є якісь версії щодо того, що могло статись на дорозі?
Добрий вечір. Мені вже вдалося поспілкуватися з українцями, які були учасниками цієї аварії. Ті, хто вцілів, вони кажуть, що почуваються більш-менш добре. З ними працювали вже польські психологи, їх нагодували, і вони зараз знаходяться в такому спеціальному приміщенні. Проте пощастило не всім. На останню хвилину ось інформація: 17 осіб знаходяться у важкому стані і стані середньої важкості. Вони розташовані у 8 різних шпиталях, лікарнях в Мазовецькому і Люблінському воєводствах. Це передусім заробітчани, люди, які їхали з України в Польщу для того, щоб заробити гроші, з Івано-Франківщини передусім і також з Тернопільщини. Були там також і діти, про це мені розповів речник поліції пан Марек Капуста. Пропоную послухати.
Takie, jakie informacje na chwilę obecną posiadam, to było dwoje dzieci, które zostały zabrane do szpitala na ulicę Wykłańską.
Згідно з нашою інформацією, до шпиталю в Гарволіні доправили двох дітей. Найімовірніше, що всі пасажири автобусу були громадянами України.
I prawdopodobnie wszyscy obywatele to byli obywatele Ukrainy.
Спільно з місцевою владою забезпечено безкоштовне розміщення, харчування людей та забезпечено їх подальше транспортування до місць призначення в Польщі. Слід відзначити, що всі громадяни України були застраховані, так само був застрахований транспортний засіб. Українська сторона вже зв'язалася з страховою компанією.
Як розповідають очевидці, розповідають учасники аварії, це сталося все дуже миттєво. Вони їхали, це була 6 година 30 хвилин, за українським часом 7:30, і звернули увагу, більшість людей вже не спала, звернули увагу на те, що водій почав їхати зустрічною смугою. Ті, хто спали, прокинулися відразу після того, як почали міцно, так досить гучно сигналити вантажівки, і потім він різко повернув вліво і з'їхав в лісосмугу, вдарився об дерево. Розповідають про те, що це було настільки жахливо, що дах відразу підскочив, потім впав на голову людей, машина перевернулася після цього, хто вцілів, почали тікати, вилазити. Три особи загинули прямо на місці, дві жінки, один чоловік і дві особи ще в шпиталях. Одна жінка, про яку відомо вже, що в неї є Неповнолітні діти і безпосередньо водії. Експерти говорять про те, що ось завжди в таких ситуаціях є декілька причин, декілька чинників, чому сталася ця аварія. Передусім, так званий людський фактор. Мені люди розповідали про те, що вони надзвичайно втомилися, і водії в тому числі, тому що їх 5,5 годин тримали на польсько-українському кордоні. Можливо, саме тому водій втомився і, як кажуть поляки, ймовірно, заснув. Проте є ще й провина українських водіїв, адже за всіма нормами, стандартами під час міжнародних перевезень пасажирських має бути один водій і другий. З Івано-Франківська виїжджали вдвох, кордон перетинали вдвох, але в Любліні з невідомих причин другий водій вийшов і вже до Варшави їхав, але, як ми всі вже знаємо, на жаль, не доїхав лише один водій. Студія.
Дякую, колего. Євгеній Клімакін про аварію українського автобуса у Польщі. Нагадаю, 5 загинули, 25 шпиталізовано.